Це зілля і мед цей Святого Духа, кроплю водою цією освяченою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ось так сьогодні у Покровському соборі прийшло свято Медового Спаса, або, як його ще називають, Маковія. Відтак сотні рівнян прийшли у храм освятити свої кошики.
Віночки, які символізують з маком. Ну, сьогодні треба ще мед брати, але мед ми не взяли, на жаль, але так зазвичай ми беремо мед і мак.
Придбала корзинку таку ось. Сьогодні ну, мак тут, зіллячко всяке. Посвятить прийшла до церкви.
Як розповідає священик Покровського собору Петро Мартинюк, сьогодні освячують трави та мед тому, що у цей день дякують Господу за рослинність, яку він подарував цьогоріч.
Люди приносять для освячення те, що виростила земля, квіти, зілля, цілюще, яке для, для поживи Господь дав для всіх людей. І водночас ми освячується також і мед, який зібрали бджоли для того, щоб люди мали можливість, споживаючи цей мед, дякувати Богові за ті благодіяння, які Він посилає для нас.
Цьогоріч Медовий Спас вперше святкують за новоюліанським календарем. Раніше Маковія відзначали чотирнадцятого серпня, тепер ж першого. Парафіяни кажуть, зміни прийняли охоче.
Незвично, але ж адаптуємося до всього. Так. Діток будемо ми вже навчати так, що це буде першого серпня.
До слова, другий яблучний спас або ж Преображення Господнє святкуватимуть шостого серпня, а третій горіховий – шістнадцятого серпня. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.